Очільник НАБУ Семен Кривоніс окреслив основні напрямки і пріоритети по боротьбі з корупцією. Так що заспокойтеся, вже дістали, блін, кожен день про ту корупцію.
Ми робимо свою роботу, ми продовжуємо робити свою роботу. У нас є чітко визначені пріоритети, ми продовжуємо рухатися відповідно до чітко визначених пріоритетів. Найвищим пріоритетом для нас є чинна корупція, корупційні дії, які вчиняються прямо зараз, викриття фактично на гарячому, розгром корупційних схем, розгром бек-офісів, розгром викачування коштів і фактично викриття корупційних злочинів в оборонній сфері, в сфері енергетики, в сфері відновлення. І це те, куди ми рухаємося.
Фу, а я думав, далі будуть пиздити, красти ті корупціонери, злодюги ті срані. А так, бачите, от наокресли пріоритети, цілі, все як має бути. Так що заспокойтеся вже з тієї корупції, хватить одне і то саме, нема ніякої корупції. Є НАБУ, бля.
І найголовніше, що вдалося зберегти незалежність і кістяк Національного антикорупційного бюро. Це головне і головна задача – захистити здобутки Національного антикорупційного бюро і САП і захистити ці дві інституції для того, щоб ми далі могли виконувати свої повноваження.
Ну, правильно, саме головне, що збереглися інституції. Це купа тисяч робочих місць. Це, а що зараз тим здоровим мужикам йти? На фронт чи що? Воювати? А так вони борються з корупцією. Уявіть собі, все відбувається в рамках чинного законодавства. Уявіть собі, вже висунули аж 71 підозру народним депутатам минулих і теперішнього скликання. Вже є два вироки, правда, ніхто не сидить. А суддя Княжицький чи Княжевич, якого, ну, правда, згодом випустили, але все відбувається в рамках чинного законодавства. Слухайте, хватить вже з тої корупції, дістали, буде вже. НАБУ і САП є, все, хватить, немає ніякої корупції.